Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які природні зони розташовані у південній частині Євразії. Пустелі і напівпустелі поширені переважно в Азії і розташовані в трьох кліматичних поясах – тропічному, субтропічному і помірному. У внутрішніх районах материка дуже мало опадів, жарке літо і холодна зима. Рослини перебувають в умовах постійного дефіциту вологи. Тут розташовані пустелі і напівпустелі помірного поясу. Вони займають значну частину Центральної Азії. Це пустелі Каракуми, Кизилкум, Гобі та Такла-Макан. За типом матеріалу, що складає пустелі, останні поділяються на піщані, в Середній Азії називаються кумами, каракуми – чорні піски, Кизилкум – червоні піски. Лесові пустелі – це адири. Глинисті пустелі – це такири. І солончакові пустелі – це шори. В Україні в Херсонській області розташовані Олешківські піски – унікальна для півдня України територія, де можна побачити незвичайні екосистеми та рідкісні види рослин. Дослідники вважають ці піщані масиви напівпустелею, поява якої зумовлена природними процесами, а її розвиток – господарською діяльністю людини. У напівпустелях Євразії переважають світло-каштанові і бурі ґрунти. У пустелях сіро-бурі з дуже малою кількістю перегною. Тут багато солончаків. Рослинність дуже бідна, місцями зовсім відсутня. Трапляється окремими кущиками трав'янистий покрив із полину, солянки, твердих колючих трав. Типова рослина цих пустель – деревоподібний чагарник – саксаул. Для пустель помірного поясу характерна різка контрастність кліматичних умов, виснажлива спека влітку і сильні морози з вітрами взимку.
Тваринний світ добре пристосований до перепадів температур і постійного дефіциту вологи. Багато гризунів – тушканчиків, ховрашків, пищух. Із великих травоїдних водяться антилопи, кулани, двогорбі верблюди. Особливо багато плазунів – ящірок, змій, черепах і павукоподібних, скорпіонів і тарантулів. У субтропічному поясі зона пустель і напівпустель розташована на оточених горами плоскогір'ях і нагір'ях – малоазійському, іранському та інших. Тут на малородючих сіроземах і сіро-бурих ґрунтах росте ефемерна рослинність, яка бурхливо розвивається у весняний період. Пригадайте, які рослини називають ефемерами, та напишіть в коментарі під цим відео. Аравійський півострів, північні береги Перської затоки, узбережжя Аравійського моря і область нижньої течії річки Інд займає зона пустель тропічного поясу. Рослинність вкрай бідна, а на сипучих пісках вона й зовсім відсутня. В оазисах росте фінікова пальма, основна культура оазисів Аравійського півострова. У тропічних пустелях водяться різні гризуни: дикий осел, лисиця фенек, смугаста гієна, дикий двогорбий верблюд бактріан, що занесений до Міжнародної червоної книги. Загалом природні умови тропічних пустель Євразії багато в чому схожі з африканськими. На південному заході Євразії, на узбережжі Середземного моря, в умовах сухого і спекотного літа та вологої і теплої зими утворилася зона твердолистих вічнозелених лісів і чагарників. Тут ростуть рослини, які пристосувалися до тривалої літньої посухи: кам'яний і корковий дуб, суничне дерево, лавр, олеандр, кипарис. Майже всюди ростуть гаї маслинових дерев, різні види сосен, особливо пінії із зонтикоподібною кроною, а в деяких місцях кипариси. Вічнозелених лісів збереглося мало, вони майже всі вирубані. Для Середземномор'я характерні не ліси, а зарості вічнозелених кущів, так званий маквіс.
Тут переважають родючі коричневі ґрунти. Деяких тварин збереглося мало. Трапляються лань, шакал, дикий кріль, безхвоста макака, дикобраз. Є багато плазунів – ящірок, змій, черепах. У горах водяться дикі кози і гірські барани. На південному сході Євразії зона перемінно-вологих мусонних лісів простягається в межах кількох поясів – помірного, субтропічного і субекваторіального. У цій природній зоні літо тепле і вологе, а зима прохолодна і суха. На родючих червоноземних і жовтоземних ґрунтах ростуть вічнозелені дерева – магнолії, лавр, низькорослі пальми, а також бамбук – найвища у світі трава. До них домішуються листопадні, зокрема бук, дуб, граб. Представниками тваринного світу є велика та мала панди, єнотоподібний собака, олень, леопард. З птахів поширені фазани, папуги, журавлі. Субекваторіальні перемінно-вологі ліси займають частину Філіппінських островів, а на півостровах Індостан та Індокитай і в Південному Китаї узбережжя морів і схили гір, що отримують багато опадів – понад 1500 мм на рік. У цих вічнозелених лісах на червоно-жовтих ґрунтах ростуть пальми, багато мохів і папоротей. Біля підніжжя Гімалаїв розташовані тераї. Тераї або вологі землі – смуга заболочених лук, саван та лісів підніжжя Гімалайських гір на території Індії, Непалу та Бутану. Зона саван і рідколісся охоплює рівнинні частини півостровів Індостан та Індокитай і острова Шрі-Ланка. Тут, в умовах субекваторіального клімату на родючих червонобурих і червонясто-бурих ґрунтах серед високих трав ростуть акації, пальми, мімози, баньян, а також тикове, сандалове і салове дерева. Тваринний світ досить різноманітний. Тут мешкають антилопи, мавпи і лемури, носороги, буйволи, слони. Уздовж річок полюють тигри та леопарди. Зона вологих екваторіальних лісів займає територію півострова Малакка, Великих Зондських островів, а також південь острова Шрі-Ланка. В умовах постійно вологого і теплого екваторіального клімату на червоно-жовтих фералітних ґрунтах розвивається пишна багатоярусна вічнозелена рослинність. В екваторіальних лісах Євразії ростуть велетенські фікуси, різні види пальм, хлібне дерево, мангове дерево, високі бамбуки, велетенські орхідеї з листям завдовжки 4-5 метрів, деревоподібні папороті. Тваринний світ також різноманітний. Численні мавпи, носороги, дикі бики, тигри, малайські ведмеді, тапіри, варани, пітони. Тут мешкає багато видів птахів і комах. В Євразії великі площі займають високі гірські системи і нагір'я, в яких добре простежується висотна поясність. Відомо, що зміна висотних поясів залежить від географічного положення та висоти гір. Компоненти природи Євразії сильно змінені господарською діяльністю людей. Для охорони природи на території Євразії створено численні заповідники і національні парки. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які природні зони характерні для південної частини Євразії?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!